Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам ще один інструмент, який дуже, в принципі, ексклюзивний, дуже мало де можна його зустріти, але він має право на життя, цей інструмент, бо він закриває дуже багато таких нестандартних рішень, нестандартних проблем. І, в принципі, цей інструмент в деяких виробництвах є основним, того що без нього не може, ну, не може існувати там те чи інше виробництво. Значить, це я вам хочу зараз сказати про виробництва, які виробляють там різні новорічні ялинки, які плетуть там із штучної хвої якісь віночки, ялинки, не знаю, там гілячки ялинкові і так далі, і так далі. Значить, що представляє собою цей інструмент? Це дві щоки, які при натисненні курка вони зажимаються і утворюють кільце. Значить, де можна використовувати цей інструмент? Цей інструмент можна використовувати в автомобільній промисловості. Там до проволоки пристібають змійку в сидіннях. Цей інструмент використовується в садівництві, в огородженнях, в будівництві, в меблях використовується в матрасних там виробництвах, де матраси роблять. Цим пістолетом обжимають, скажімо так, в пружинних блоках пружинний блок до рамки. Тобто, ну, дуже багато є процесів, де цей пістолет, скажімо, закриває якісь технологічні прогалини. Значить, працює він таким чином. Тобто є рукоятка, значить, є скоба. Е, такого вигляду вона має, вона має е, С-образна. Вот, значить, таким чином вона насаджується на пістолет. Вот. Курок відтягується назад.
І далі він на пружині підштовхує в щоки і при натисненні попадає в щоки, і ці щоки зжимають, і виходить кільце. Значить, тут хочу наглядно трошечки показати, як, як це працює. В таких виробництвах, де виробляють ялинки, вони хочуть, щоб була зелена скоба. Таким чином вона зажимається. Е, вот. Ну і безпосередньо тільки зелену вони беруть для того, щоб маскувати його у цій штучній хвої. Далі для таких виробництв є різні модифікації цих інструментів. Е, вот, з ножною педаллю, з ручною є, тобто перевернуті, завернуті. Ну це вже так, тактичні такі моменти, як кому удобно. Того що, в принципі, чого із педаллю, ножною педаллю, того що коли ти береш ялинку, тобто пістолет повинен у вас стоять, а ти береш хвою, вставляєш і ногою нажимаєш, і воно зажимає. Тобто, ну це вже такі під, під вимогу, скажімо, кожного виробника. Значить, це що, що стосується виробництва там ялинок. Значить, ця скоба може бути у варіаціях різних. Значить, просто сталь оцинкована, якщо десь в, там, в будівництві. Є навіть цинк з додаванням алюмінію. Є навіть така. Значить, вона е- скріплена лентою. Е- вот. Потім, коли вона подається в магазин, вистрелюється одна скоба, одривається від цієї ленточки. Тобто, ну, так, так називана, там, не знаю, скотч, лента, як хто хоче, хай називає. Там. Е, вот. І вона відривається від, е, від магазину. Значить, в магазині їх сто штук в одній касеті. Е, вот. Продаємо любу кількість, але кратно пачки. В пачці три тисячі штук. Вот, в ящику тринадцять пачок. Значить, є така, така скоба в наявності. Значить, продаємо її в різні галузі, не тільки в меблевій, і в будівельній, і в садовій, і так далі. Ну і ще хочу сказати, що цей пістолет, він у нас представлений в чотирьох, в п'яти модифікаціях. Значить, перша модифікація – це пістолет із щоками сорок п'ять міліметрів, це дана модель, тобто вона модифікується V S N один десять. Наступна модель має Кодування нуль чотири. Значить, вона має трошки довші щоки, щоки шістдесят один міліметр. Третя модель має вісімдесят сім довжина щок, тобто це е, робиться для того, бо цими пістолетами дуже часто буває, треба залізти, от якщо в автомобільних е, виробництвах, там де сідушки кріплять, їм треба залізти знизу і достати. Тобто їм дуже удобно, щоб були максимально довгі щоки. От. У е, в меблевому виробництві, в принципі, достатньо із маленькими щоками. Ну, це вже кожен там дивиться собі під свої технічні потреби. Значить, четвертий пістолет е, маємо ще в наявності ручний, тобто він собою представляє таку саму е, специфіку роботи, тільки замість повітряного приводу е, у нього є дві ручки, які просто руками механічно, так називаний механічний інструмент, який за допомогою механіки зажимає щоки. Ну і п'ятий варіант — це варіант автоматичний, який йде за допомогою приводу педалі або там повітря і так далі. Тобто це, в принципі, все, що я хотів розказати сьогодні про цей інструмент. Значить, інструмент достатньо надійний, тут, в принципі, немає чому ламатися. За всю історію, скільки ми їх продали, до нас на ремонт не прийшов ще жоден пістолет. Тобто достатньо якісний, хороший інструмент. Дивіться це відео, придумуйте, де ви можете використовувати його. Хочу, щоб на нього звернули увагу всі виробники матрасів, а також виробники, які виробляють дивани. Цим інструментом можна зажимати, обвертати войлок до пружинного блоку. Тобто зверніть на це увагу, можливо, у вас є така потреба. І цей інструмент вам допоможе закрити даний процес. Все, дякую вам за увагу. До зустрічі.